Японська народна казка "Віяло молодості". Колись у давнину один молодий селянин на ймення Масао покохав дочку рибалки, красуню Отаке, і дівчина теж покохала Масао. Зустрівши якось дівчину, Масао сказав: «Завтра я пришлю до твого батька сватів з подарунками». Радісна Отаке побігла додому, але там на неї чекало горе. В гостині у батька сидів старий багатий крамар. «Ти, звичайно, пам'ятаєш, що заборгував мені 100 рьо?» «Хто забуває про свої борги, той тільки й вартий того, щоб ним рибу годували», – відповів, вклонившись крамареві рибалка. «У такому разі поверни мені завтра увесь борг. Якщо не повернеш, я кину тебе до в'язниці». Бідний рибалка почав благати: «Не занапасти мене, пожалій хоч мою дочку». Тоді крамар сказав: «Гаразд, я зглянусь на тебе, але тільки з одною умовою. Через день Отаке повинна стати моєю дружиною». Вранці, коли свати Масао прийшли до батька Отаке, вони дізналися, що завтра дівчина має стати дружиною старого крамаря. Довідавшись про це, Масао побіг до рибалки, впав перед ним на коліна та заблагав: «Віддай мені свою дочку за дружину, я присягаюсь тобі, що за ціле життя вона не зронить ані сльозинки». Тяжко зітхнув рибалка. «Хіба ти маєш 100 рьо та можеш повернути мій борг крамареві?» Тоді Масао крикнув у тузі: «Легше мені осліпнути, аніж бачити Отаке дружиною потворного дідугана». І того ж дня покинув він свою рідну домівку та подався до сусідньої провінції. Багато годин йшов Масао без відпочинку, ніч застала його в лісі. Молодий селянин знайшов велике дупло, вліз у нього та задрімав. Опівночі щось зашуміло, загуло. Масао прокинувся, він виглянув з дупла і побачив: летить демон-людожер із скринею на спині. Демон сів під сусіднім дубом, відкрив скриню та витягнув з неї поважного діда. Люто виючи, демон прив'язав його до дерева, а сам поклав біля себе меча й одразу ж захропів. Дід намагався розірвати пута, але неспроможний був навіть поворухнутися. Тоді Масао виліз із дупла, тихенько підповз до старого і перерізав мотузку. Не гаючи й миті, чоловік схопив меча і проштрикнув ним сплячого демона. По цьому старий витяг за пояса мертвого демона віяло та почав обмахуватися ним. Не минуло й хвилини, як перед Масао стояв дужий молодий чоловік. Він вклонився Масао та промовив: «Ти врятував мені життя, і я хочу віддячити тобі. Демон украв у мене це віяло молодості, тепер я дарую його тобі. Знай, коли стара людина обмахнеться ним 5 разів, вона стане двічі молодшою». Сказав це та й зник.
Молодий селянин поглянув на чарівне віяло та подумав: у нашому селі майже в кожній хаті є немічні діди, нехай це віяло принесе їм щастя. Опівдні він підійшов до свого села та побачив біля будинку крамаря багато святково вбраних людей. «Що тут діється?» – спитав Масао. «Сьогодні старий крамар одружується з красунею Отаке. Він пробачив її батькові борг і подарував 5 перлин. Ходімо з нами на весілля». Всі гості вже зійшлися та чекали на молоду. Масао сів недалеко від крамаря і теж став чекати. Незабаром залунали радісні вигуки, то несли в паланкіні наречену. Отаке одразу ж побачила Масао. Крамар, помітивши це, дуже розсердився і сказав парубкові: «Ану йди геть звідси, негайно!» Масао підвівся та відповів: «Задля щастя Отаки мені не шкода нічого. Ось тобі віяло молодості, обмахнися ним 5 разів, і ти станеш удвічі молодший». Крамар видер з рук Масао віяло та почав обмахуватись. Одразу ж з його обличчя зникли зморшки, сиве волосся стало чорним, спина випросталась, очі заблищали. Коли він махнув віялом уп'яте, то став дужим 40-річним чоловіком. «А тепер віддай мені віяло, і я піду», – сказав Масао, – «адже в нашому селі багато старих людей, сьогодні ж усі вони стануть молодими». «Я не бажаю лишатися 40-річним, хочу бути таким молодим, як ти». По цих словах крамар махнув віялом у шосте, і тоді всі гості побачили, як наречений миттю обернувся на немовля, яке репетувало на весь дім. Гості не могли утриматися від сміху. Оце так наречений, йому тепер потрібна не жінка, а нянька. Тільки Масао не глузував з крамаря. Він підійшов до батька Отаки та сказав: «Ось мій весільний подарунок. Хіба молодість коштує менше, ніж 5 перлин?» І враз усі старі, що були на весіллі, закричали: «Нема на світі нічого дорожчого за молодість». Батько Отаки взяв від Масао весільний подарунок. І другого ж дня відгуляли весілля Масао та Отаки. На весілля покликали все село. Не прийшов лише крамар, бо він лежав у пелюшках у себе вдома. Отаке та Масао прожили довге молоде життя, тому що відтоді в їхньому селі ніхто не знав, що то є старість, усі були молоді та здорові. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.